Я тут пишу останні листи невідомість. Я тут біжу навколо лісу нерухомість. Той білий шум ховаю десь у підсвідомість. Це моя повість, натомість це моя совість. Я тут пишу останні листи невідомість. Я тут біжу навколо лісу нерухомість. Той білий шум ховаю десь у підсвідомість. Це моя повість, натомість це моя совість. Я буду для тебе найліпшим, найкращим з усіх, кого знав. Я буду писати тобі вірші, всьому тут виною весна. Я той, хто тебе не засудить за те, що ти не як усі. Я вилікував вже застуду, і знову автомат у руці. Пацанам на фронті, тим, хто зараз там, бережи вас, Боже, за наші міста. Всі роки по тому будем пам'ятать вашу вічну втому від зброї у руках. Побратим упав, і вже було пізно, але ми для нього заспіваємо цю пісню. Знову щось тисне, знову не сплю, і я ненавмисно ненавиджу салют. Я тут пишу останній лист у невідомість. Я тут біжу навколо лісу нерухомість. Той білий шум ховаю десь у підсвідомість. Це моя повість, натомість це моя совість. Я тут пишу останній лист у невідомість. Я тут біжу навколо лісу нерухомість. Той білий шум ховаю десь у підсвідомість. Це моя повість, натомість це моя совість.
Ти послухала трек "Внука". Які взагалі ти маєш емоції? Тобі сподобалося?
Е, так, напрочуд глибокий зміст має ця пісня, е, так як е, трек качає дійсно.
Так. Так.
Е, скомбіновано гарно так само е, переходи в музиці. Супер.
Так, супер. От бачиш, а ти боялася слухати, ні?
Ні, це чотенько.
Е, Скажи мені, а про що, про що цей трек? Е, Ти зрозуміла, не знаю, слова?
Е, зрозуміла слова, те, що я спочатку якби не дуже так готова була, але
Ага. Трек називається "Лист у невідомість".
так і є, бо насправді не знаємо, що нас чекає.
А скільки можеш поставити від одного до десяти? Який бал?
Е, десять не дам, бо я взагалі таку саме музику я не слухаю, але е, дев'ятка це так.
Так. Однозначно.
Ну, українські слухаю групи. Е, зараз е, тут в Польщі так само подобаються польські гурти.
Ну, наприклад, які Океан Ельзи чи там.
Океан Ельзи, Скрябін, Кузьма. Е, зараз так і не згадаю.
Е, Що б ти могла побажати всім е, українцям, хто буде дивитися?
Україні побажаю миру.
Дякую.
Well, I'm fresh up out of jail with no job, so I'm still in raw, creeping through them parks and running them bitches up off them boulevards. This the type of shit that'll make your click to get your ass in.
What you want to play? What you want to play?
Bitch, the motherfucking dividends. I'm that nigga to heavy with that damn devil in me. Cause bucking these bitches down.